Найточніший рівень, який може бути. Ось як він виглядає, друзі. Що це за штанга, друзі?
Гідроуровень, який використовує не воду, а спеціальний розчин, який не замерзає.
Покаж. Ага, типа антифріз?
Не, не, да.
Оце що в нас?
От зараз він бере нуль, дивись, виставляє, виставляє на нуль.
А що ти нажимаєш, що воно так піднімається?
Е, ось кран.
А, ну то ти розказуй. Ну. Оце ти, типа, як ти шукаєш ноль?
Да, то надо...
Оце має бути метка на нулі?
Да.
Да.
О, є. І що треба тепер зробити?
Тепер помірять по всій
Все, зловив нуля, зафіксував.
Зафіксував, да?
І тепер, тепер треба винести нуль десь в другому місці.
зафіксувати.
Він пішов сам.
Так, давай йдемо. Подивимося, який тут перепад.
Ну скільки ми прошагали там, метрів сім, да? А ну давай.
Опа. О, це в нас два з половиною сантиметри, да?
Да.
Тобі ж тут на два з половиною сантиметри підлога нижча, ніж там, де ми взяли нуль.
Ух, нічого собі.
І все, і, да, і все просто.
Серйозно? І не треба ніякого цього лазера, піп-піп, батарейки, не батарейки.
Ні, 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 ні.
А що тут вже стільки?
Да.
У, дивіться, друзі, а тут же чотири.
сорок.
І ви будете тут все нівеліркою вирівнювати?
Да, да.
Та ти що? Все, не треба лазером там.
За стіною. Не треба лазер переставляти, ловити.
Ага.
Ми тобі взяли там ноль і тобі тут його дали.
Чуєш, Андрюшка, а скільки,
Тобі що так ми спрацюємо з пліточниками, з паркетчиками.
скільки коштує така штука?
Я не знаю, наверное, тисячу євро. Ну, наверное, десь плюс-мінус, да.
Тисячу євро, так? Да? О, диви, та ти що? Все, в любу стіну собі зайшли. Чик.
Ну от в цьому фішка, що, що не, не потрібно переставляти ніякі лазери, нічого.
Ого, тут ноль.
А тут нуль.
Даже вище. Да, даже вище на два міліметри.
О, нормально. Тут нічого не робіть, хлопці.
Ні, ну, тобі ж, ні, нам же ж тепер потрібно зловити, ти поняв, на яку, де що треба.
Понятно. А, все, ви собі шукаєте найвищу точку і вже від неї починаєте.
Да, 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 да. Або, або ти ставиш там задачу, нам не потрібен горизонт, зробіть нам в плоскостях, щоб було красиво.
В плоскостях.
Тут шість сантиметрів.
Що, що ти кажеш?
сім сантиметрів. Від цієї точки вже де в комнату сім сантиметрів.
сім сантиметрів перепаду.
сім сантиметрів.
Оце лікарня, розумієте? Ну, будуть хлопці вирівнювати.
Дуже.